Карта дня. Семірка пентаклів или довге життя на долонях у людей. День сьогодні буде клопітким та метушним. Бережіться сьогодні від помилок та витрат. Хороший день для відпочинку, перепочинку, спілкування з близькими людьми. Але й мінуси сьогоднішнього дня і також є. Не йдіть на поводу у інших людей. Самі вирішуйте, що робити і коли. Довге життя – це значить, що лінія життя має великий радіус. Тобто планета Венера або пагорб Венери дуже масивний і має людина багато енергетичного запасу. Можна сказати, що в людини життя як океан, дуже багато енергії. А також є менше енергії, менший пагорб Венери. Це можна сказати, що це море. А є іще менше. Це річечка. Що можна сказати, коли великий радіус життя у людини? Це людина дуже щедра, добра, дуже гарне фізичне здоров'я, але характер неспокійний, часто переїжджає і дуже активний. Це люди океан. Цікаво, звертайтеся, підписуйтесь. Україна переможе!